Питання безпеки та здоров'я сьогодні є найбільш актуальним як для дітей, так і для дорослих, бо життя під час війни тільки додає всім нам чимало викликів та стресів. Вчені вже сьогодні пророкують, що скоро нас настигне ціла хвиля інсультів та інфарктів. Чи дійсно це правда? Ми вирішили запитати у лікарів-кардіологів. Сьогодні в нашій студії директор міської кластерної лікарні, доктор медичних наук Денис Себов та завідуючий рентгенхірургічним блоком лікарні Олександр Скрипка. Хочу почати, знаєте, з причин, от не так, з новини, яка мене вразила. Я сьогодні почула про те, що причиною інсультів може стати не тільки стрес, якому ми звикли, там, ну, ожиріння, про це ми вже багато чули, а може стати навіть контрацептиви. Тобто ось ті пігулки, які вживають, ну, я не знаю, мільйони, можливо, мільярди жінок. Ось давайте саме про це. Чи правда це? Чи стикалися ви з цим? І взагалі, які причини інсульту існують?
Ну, дійсно, причини інсульту різноманітні з того точки зору, що це стан, який зумовлений тим, що відбувається згортання крові і формування тромба в судині. А ось причина сформування тромбу в судині, яка потім закупорюється і призводить до інсульту, може бути різна. І ще, до речі, є так звані геморагічні інсульти, це теж інсульти і пошкодження мозку, які виникають внаслідок того, що розривається судина. А тут взагалі безліч причин, навіть фізіологічний підвищений тиск, ну, ми говоримо, що може підвищуватись тиск не тільки від хвороби, але і, наприклад, при навантаженні фізичному або стресовому може бути причиною розриву судини і формуванню інсульту. Тобто згортання крові і, навпаки, розрив судини – це причина інсульту. А згортання крові може бути від патології коагуляції, згортання крові, від патології самої судини.
От коли до вас приходять пацієнти, ви їх там десятками, я не знаю, там бачите кожного дня, ось що вони до вас говорять? Я вживаю там таку пігулку, я вживаю таку пігулку. От що ви бачите? От повертаючись до контрацептивів.
Ну, а, наприклад, з нещодавним інсультом, який був, мені казали, що є дівчинка молода, двадцять п'ять років.
Ось, звідки інсульт?
А, да, а, підозра на інсульт, зробили ка те-ангіографію, то побачили оклюзію судини.
Ну, от. Угу.
І я пішов дивитися на ка те, подивитися на анатомію судин, дійсно там є оклюзія. Потім я підійшов до пацієнта. І перше питання, яке я, яке я спитав, це чи приймає вона контрацептиви. Тому що молодий вік, а це, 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 це не перший випадок такий.
Тобто ви знали, що це може, може бути причиною? Це були вже в такі випадки?
У нас були і інфаркти в молодому віці.
Вау!
дівчинки, які приймають. Тобто це одна з причин, яка може бути в молодому, саме в молодому віці.
Одна з... А які ще можуть бути?
Безліч причин. Наприклад, вроджені вади серця, дефект міжпередсердної перетинки – це теж дуже часта причина виникнення інсульта в молодому віці.
Ну. Угу. Угу.
Коагулопатії – це так звані тромбофілії, хвороби, які супроводжуються підвищеним згортанням крові.
Угу.
Це безліч ревматологічних захворювань та інших захворювань аутоімунних, коли випрацьовуються антитила в організмі на власні тканини.
Угу.
Все це швидші причини молодого інсульту. Ну і за винятком того, що традиційні наші інсульти, атеросклеротичні, кардіоемболічні, вони зараз трохи помолодшили і з'являються теж у молодому віці. Тобто ті інсульти, які ми раніше бачили за причиною в п'ятдесят-шістдесят років, зараз з'являються, на жаль, і в молодому віці.
Ну, ми про це з вами, до речі, говорили в цій студії вже, але, знаєте, до вас, я так розумію, пацієнти попадають е, ну, в такому, в дуже поганому стані, коли вже не, не руки, не ноги не, не ходять і їх привозять чи по швидкої, чи якось. А ось як зрозуміти е, людині, що в неї є, ну, скажімо так, що в неї чи інсульт, чи, е, не знаю, там, що в неї може бути інсульт. От, от як мені зрозуміти?
Скоріше це оточуючі розуміють, тому що е, дуже змінюється сама людина. По-перше, йде обмеження руху.
Угу.
І знаєте, такий парадокс, що сам пацієнт не з'ясовує, що він хворіє інсультом. Тобто він, він це не розуміє.
Ось, ось.
А є декілька хвилин або годин, перші години, коли можна дійсно суттєво допомогти. І як ми говоримо про тромбоекстракцію або тромболізис, швидко розчинити, позбутися цього тромбу.
Угу.
Перші ознаки – це дефекти мовлення або мови, тобто, що пацієнт або забуває слова, або говорить їх некоректно, або взагалі не розмовляє.
Ну, треба зрозуміти, що пацієнт не п'яний. І що там, да, що, що, що він не п'яний, а що саме в нього ось такий.
Ну так, це ми говоримо про те, що нема, немає будь-якої іншої причини до такого стану.
Угу.
І, по-друге, це е, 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 обмеження руху в якоїсь половині тіла.
Ага, онеміння так, да?
Асиметричне, асиметричне обмеження руху. Це може бути птоз або е, заплющення ока, а може бути поводження е, губи верхньої або нижньої, або це е, наруш... порушення координації руху, або обмеження руху в одній з кінцівок.
Угу.
Е, асиметрично. Тобто,
Асиметрично. Олександра, а ось ви як спостерігаєте пацієнтів, які історії вам розповідають? Як люди, от ці пацієнти, хто потрапляє до вас, як вони зрозуміли, особливо молоді? Бо, бо вони не обізнані, ось ми більш літні люди, вони більш розуміють, що з ними може щось не те відбуватись, чи як?
Ну, е, зараз е, молоді пацієнти, які до нас звертаються, а, вони досить багато вже чули. Також в, с- да, вони знають про це багато і а, звертаються, можливо, навіть раніше, ніж люди похилого віку.
Ага, тобто є якесь знання. Угу. О, тобто молодь знає щось про профілактику?
А,
Чи, чи швидко розуміє, чи в неї щось не гаразд?
а, Вони зараз зрозуміють, е, що не треба чекати. Якщо є якась ем, хвороба, щось стало раптово, то треба викликати швидку.
Угу.
А, наприклад, люди більш похилого віку, вони можуть почекати там, а, а м, повинно пройти, само пройде, да, щось.
Само пройде. Угу.
м.
Ну, не, не перший, не перший день хворію, і може щось бути, щось таке, так? Угу.
Да, і, і багато чули, наприклад, до мене при, м, приїхала швидка з пацієнтом. Я кажу: ну, ми будемо виконувати тромбоекстракцію. Вони кажуть: да, ми знаємо, що це таке.
Нічого собі, які, які в нас грамотні пацієнти.
Мені не потрібно. Да, і мені не потрібно було це казати. В- Воно просто, вони просто підписали згоду на операцію, і ми поїхали е, оперувати.
Угу.
Вони мене спитали, який відсоток ускладнень. Я сказав наш відсоток і ус- успішність м, операції. Вони казали, все добре, ми згодні.
Ну, знаєте, от ви сказали таке от слово, як зненацька, тобто е, інсульт з'являється зненацька, а, аневризма, до речі, також, я так розумію, це ж якась прихована хвороба, яку, про, про яку ніхто ж не знає, поки вона не з'явиться, я вірно розумію? Чи її якось можна ви, виявити?
Ну, з аневризмою взагалі така ситуація, це, е, скоріш за все, це вроджена вада, тобто коли є так звана мальформація або неправильна закладка, розвиток судини. Тобто це або клубок, або якісь проблеми з витонченням стінки судини, або е, неможливість судини е, адекватно реагувати на зміну артеріального тиску, ну, за, за, за рахунок своєї неправильної конфігурації.
Угу.
І тут ми говоримо про те, що витончення стінки може згодом надати таку катастрофічну реакцію і крово, розрив цієї судини і е, попадання крові в е, головний мозок.
Угу. І тобто людина вже е, може не піднятися, але знаєте, ось що цікаво, я розумію, я бачила е, відео з вами, з вашими пацієнтами, я на власні очі це бачила. А коли до вас потрапляють пацієнти, ви робите оцю операцію, і через годину, через дві людина виходить на власних но-, на своїх ногах. Ось, е, от завдяки чому ось це відбувається. Це таке дива сучасної медицини. <laughs> От, от як, знаєте, бо, бо коли людина, ви раніше говорили інсульт, ну це все, людина приречена майже. От, р-, розкажіть, от як, от, Олександре, як ви робите ці операції?
А, ну, з- зараз е, інсульт е, дійсно, якщо м, попадає до нас в терапевтичне вікно, коли ми це можемо допомогти з найкращим результатом.
Угу.
А, дійсно, наприклад, та ж сама тромбоекстракція, ми можемо робити її до шести годин безпечно. Далі є обстеження, яке можна е, вікно розширити.
Угу.
Але зараз такі операції роблять, робляться через прокол.
а, два міліметри. Тобто а, ч- через артерію або пах, або рука.
Тобто в, через вену, так, так і все? Через артерію, да.
І ми а, по судинам дістаємо цей тромб. А, І іноді буває, що одразу ж, як ми дістали, буквально через там п'ять-десять хвилин, а, вже починає відновлюватись а, рухи, наприклад, якщо це рука була і нога, а, починають розмовляти.
Угу.
Коли ми оперували, а, пацієнт не мо- не міг нічого казати. Потім ми дістали тромби, роздивляємося цей тромб, а він починає говорити. Ми ж так хоп, подивилися, він вже розмовляє.
Це ось, ось ці згустки, я бачила на фото, ось такі згустки крові, такі великі доволі, ви дісталися, дістали з мозку людини, і, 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 він, і він продовжує говорити, тобто починає розмовляти.
Так. Да. Починає розмовляти. Була тиша, м- м- ми собі працювали, дістали тромби, починає розмовляти.
Ну, це, це.
Дійсно, це так часто буває.
Так. Денис Михайлович, я розумію, що е, такі дива можуть відб-, знаєте, е, траплятися тільки завдяки е, класним фахівцям і класному оборудованню, класній апаратурі. Ось, е, якщо не помиляюсь, е, рів, рік тому, да, в лікарні з'явився ангіограф, який довго чекав.
Так. Так, дійсно, приблизно рік тому, це був вересень двадцять третього року, коли ангіограф започаткував стало е, працювати, і ми увійшли в так званий госпітальний округ, клінічний маршрут. Тобто до нас повезли всіх або майже всіх пацієнтів за клінічним маршрутом. І е, дійсно, для того, щоб впорано зробити цю операцію, е, має бути колаборація з пацієнтом. Він має бути вчасно, за що ми закликаємо і дуже е, просимо за цим слідкувати. Якщо, не дай Боже, є такі симптоми, одразу, не не пересикаючи, нічогось не дочекаючи, звернутися до нашої лікарні. З другого боку, має бути готова лікарня. І тут ми говоримо про високотехнологічне обладнання, ангіограф, на якому це відбувається, і інше обладнання, яке збирається, і є, наприклад, навіть вимоги, які нам дає Національна служба здоров'я України для того, щоб ми були якісні. Тому що якщо чогось немає, то не може бути такого певного результату. До речі, все це відбувається безоплатно для пацієнта за, за кошти Національної служби здоров'я України, яка покриває потім лікарні, відшкодовує фінансування за кожного такого пацієнта. Ну, найголовне – це мультидисциплінарна команда і кадри. Якщо б не було таких блискучих,
Про яку ви багато говорите, це саме командна робота, така всіх... всіх.
якщо не було б таких блискучих лікарів, то неможливо було нічого зробити навіть при дуже класному обладнанні, при наявному пацієнті. І саме головне – це ще так званий клінічний маршрут і впораність лікарів, тому що це праця не тільки хірургів, які мають знати, що є такий пацієнт, а такий пацієнт поступає до неврологічної служби, тому що це інсульт, це прерогатива лікарів-неврологів.
О.
В цьому плані потрібна впорна робота мультидисциплінарної команди лікарів-хірургів, лікарів-кардіохірургів і інтервенційних або рентгеноваскулярних кардіо, кардіологів інтервенційних або рентгеноваскулярних хірургів, які мають в сукупності, в співпраці з невропатологами вчасно визначитись таким пацієнтам і зробити тромбоекстракцію.
Угу.
От то, що говорив Олександр Вікторович.
Ну, ну, дивіться, е, знаєте, мені здається, можливо, я помиляюся, але є таке е, певне враження, що коли з'явилася ось ця апаратура в лікарні, а, то е, кількість інсультів і інфарктів зросла. Ну, чи пацієнтів, до вас, до вас якась навала е, потрапляє пацієнтів. Ну, я не знаю, от до цієї програми ми говорили з Олександром, що до, до десяти операцій за день. Скажіть, чи через те, що ви вмієте, чи через те, що взагалі таких хвороб стає більше? І, можливо, нас чекає якась епідемія інсультів, інфарктів і все інше?
Ну, ви розумієте, що, по-перше, там, де роблять, там і будуть пацієнти, тому що є клінічний маршрут, в який ми включилися, і тепер Одеський госпітальний округ сформований так, що ми цих пацієнтів отримуємо.
Ну, тобто...
До цього до нас не везли швидкі, тому що знали, що у нас так, такої служби немає, ці пацієнти потрапляли в інші лікарні.
Угу.
По-друге, у нас ще є за рахунок місцевого бюджету ще одна програма, це так звана програма здоров'я. І Одеська міська рада, депутати і Департамент охорони здоров'я зробив таку програму, що ми отримуємо коронарне стентування за рахунок місцевого бюджету. Нам закупляються витратні матеріали і коронарні стенти саме для пацієнтів високого ризику.
Угу.
Тому що Національна служба здоров'я України має, на, нам дає фінансування тільки на випадки інфаркту і інсульту, тобто коли все вже трапилося.
Зрозуміло, і все трапилося, да.
Так, а найцінніше не допустити цього ситуації.
Ага, тобто це профілактувати, можливо, щоб воно не було...
Є пацієнти, так звані, гостро, дуже високого коронарного ризику.
Угу.
Тобто, коли ризик коронарних подій...
Висить на волосині, скажімо так.
Так, так, це так звана нестабільна стенокардія.
Ось-ось-ось і буде, да? Так. Угу.
Ось саме в таких випадках дуже корисно провести вчасно стентування, щоб не до-, не допустити той інфаркт. Тобто нестабільна стенокардія – це так звана предінфарктний стан. Може, так знають наші глядачі це, цей стан. І в такій ситуації це ще більш корисно, ніж вже дочекатися того інфаркту, потрапити і робити щось, щось екстрено або невідкладно.
Ну, завадити, да.
Тому завдяки цій програмі ми можемо допомагати ще людям з цією проблемою.
Олександр, скажіть, будь ласка, а ось щодо все ж таки епідемії інфарктів, інсультів, що ви спостерігаєте і чи дійсно, ну от, От питання до іменно вас, як лікарів, чого чекати от десь через п'ятдесят років, ну, наприклад? Чи дійсно, ну, я, я розумію, що в нашому житті такі далекі прогнози важко, але все ж таки за останній час більше стало? Війна, стреси, все інше. Більше стало пацієнтів?
Дійсно, ми це обговорили питання в Асоціації інтервенційних кардіологів на з'їзді. І а, є у нас професор Соколов, який а, веде статистику в кожному місті. І за його даними, а, тільки збільшується кількість інфарктів. А, через, можливо, стрес. Спочатку був ковід, потім а, війна. І це все збільшує, як в накопичувальному такому і ефекті, і воно збільшується, збільшується і, мабуть, і буде збільшуватись.
Угу. Ну, тобто треба розуміти, до чого ми йдемо, і треба ось про те, про що ви говорили, що про, про профілактика, треба розуміти, що краще хворобу спіймати ще на підході.
Профілактика. Попередити.
І це не питання аневризму, яку неможливо, я так розумію, виявити заздалегідь, а ось щодо інфарктів, інсультів. Давайте е, тоді трохи е, ще про профілактику і про те, що, знаєте, е, є пацієнти, які бігають до лікарів, ну, ну чуть ли не кожного дня. А є ті, про які ви говорили, що нехай саме пройде, я здорова людина і, і все інше. Ось де золота середина, де той баланс, коли треба е, розуміти, що власне здоров'я потребує якоїсь допомоги?
Ну, дійсно, в країнах іде дуже розвита профілактична медицина, і це не то, що краща медицина. Знаєте, говорять, що в якихось е, країнах дійсно, ну, трудно порівняти одну країну з іншою, але при тому, що профілактична медицина – це завдання самого пацієнта, самої особи і населення. Тобто за ними ніхто не слідкує і ніхто не да, говорить, що потрібно пойти відстежитись. Ні, кожна людина собі вирішує, що вона робить. Так от, в країнах, де висока профілактична обізнаність, дійсно серцево-судинні захворювання стали падати і навіть не стали лідуючими.
Угу.
У нас це ще дуже далеко до цього, тому що ми дві третини маємо смертей, пов'язаних з серцево-судинною патологією, одну третину інші.
Да, до речі.
Так ось у дуже розвитих странах, розвинених странах, країнах це вже не кардіоваскулярна патологія, а онкологічна патологія лідує в причинах смертності. Так ось наш, наш наступний крок – це те, щоб, скажімо так, люди стали більше жити, виживати, да, щоб середня тривалість життя підвищилась, і тоді, на жаль, виникнуть інші проблеми, інші захворювання. І це будуть не серцево-судинні, це, як правило, онкологія або е, стани, пов'язані з деменцією.
О, да.
Тобто, коли ми побачимо цей сув, да, просування інших хвороб серед серцево-судинних, ми розуміємо, що ми з ними трохи почали справлятися. Ну і перше, як ми маємо з ними справлятися, це те, що люди будуть обізнані в цій проблемі і будуть не допускати гострих станів. Саме з цим, щоб це фізичне навантаження, обмеження куріння. Україна друга, посідає друге місце в світі за кількістю курячих осіб.
Тобто, Денис Михайлович, якщо б ми не курили, ми би жили довше і інфарктів не було?
Якщо людина кине курити, ризик серцево-судинних ускладнень інфаркту, інсульта спадає вдвічі.
Ну... Угу.
Ніяка таблетка не може це зробити. От ніяка таблетка так не вплине, щоб знизити ризик вдвічі.
Тобто ризик від контрацептивів набагато менше, ніж від палива, скажімо так.
Ем, мільйони разів, мільйони, навіть не в тисячі і не в десятки тисяч.
<laughs> Чи, чи це мільйонні разів. До речі, ЗОЖ, тобто здоровий спосіб життя, чи може він бути, скажімо, панацею від інфарктів, інсультів? Олександр, що ви спостерігаєте у молоді? Чи ті пацієнти, які потрапляють до вас, вони були, вони не вели такий здоровий спосіб життя? Чи, чи навпаки? Бо, знаєте, навіть серед спортсменів спостерігається чимало інсультів і інфарктів, на жаль, дуже здорових людей.
А, Там трошки інший механізм. А, Якщо це спортсмен, наприклад, він е, робить свою вправу, там фізичне навантаження, да, ем, а,
Ні, я не професійних спортсменів, я таких, що ходять до спортзалу просто. <laughs>
ну, до спортзалу можна по-різному також ходити.
Ага.
До... Ну, наприклад, якщо ми а, подивимося, якийсь спортсмен, то там а, може бути от, е, як пошкодження судини, там дисекція у нас вона в медицині називається.
Угу.
А якщо ми кажемо а, про курців, то найчастіше це може бути а, бляшки, які просто а, дали собі зараз час, ну, бляшка вскрилася, і вона викликає там чи інфаркт, чи інсульт.
Угу.
Тобто трошки інший механізм.
Тобто, якщо не пити, не курити, не спортом займатися, то шансів прожити довго, але не цікаво більше.
Причини і наслідки потрібно розуміти, тому що ну, ми можна зараз піти, спіткнутися і впасти. Так це не значить, що не потрібно ходити, так?
Ну, зараз ми маємо взагалі зовсім іншу ситуацію, тобто зрозуміло, що...
Так, тому е, ми не говоримо про те, що є якась небезпека в контрацептивах чи щось таке.
Угу.
Ні. Насправді вся справа в тому, що потрібно робити профілактичні заходи, які дійсні і суттєві, і вони написані, прописані і вивчені. Тобто є статистична достовірність того, що ми говоримо про обмеження рухомості, про куріння, про артеріальний тиск, про холестерол.
Угу.
Якщо ми говоримо про певні проблеми, які центільно вивчені, тобто береться все населення і дивиться, скільки хворіють інфарктом, інсультом курці, не курці, і І виводяться певні е, висновки.
Ну так, статистика, статистика.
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 Але все роз- я розумію, що все одно е, все повинно відбуватися, знаєте, всі ці профілактичні заходи, о, дослідження власного здоров'я повинні відбуватися під наглядом лікарів. Е, Бо якщо я сама собі призначу пігулки, мені подруга сказала, що це що вони корисні, і я буду пити, ну буде щось, можливо, таке нехороше, скажімо так, недобре. А, ну що ж, я дуже дякую за те, що завітали до нас в студію, головне за те, що ви робите, і до нових зустрічей.